Як спалити жир, нічого не змінюючи, вся правда, про яку мовчать тренери. Чи можливо схуднути, не змінюючи харчування? Давайте ми в цьому розберемося. І так, стрибки зі скакалкою 560 кілокалорій в годину. Щоб спалити лише пів кіло жиру, потрібно стрибати майже 6 годин. Швидка ходьба 340 кілокалорій в годину. Вам доведеться гуляти 11 годин. Сміх 40 жиру – це 16 годин сміху. Йорзання. Щоб спалити жир, треба йорзати 77 годин. Льодяна вода 250 кілокалорій за 15 хвилин, 15 днів поспіль, і півкіло зникне. Дихальні вправи 320 годин глибокого дихання. Секс 200 кілокалорій, 16 годин безперервного сексу. Здача крові 350 калорій, 15 і мінус пів кіло. А тепер правда. Ці методи лише 15% успіху, 85% результатів залежить саме від харчування. Можна тренуватися щодня, але якщо ви продовжуєте їсти картоплю фрі, бігмаки і запивати кока-колою і солодощами, жодні вправи не допоможуть. Один шматок піци 285 кілокалорій. Щоб її спалити, потрібно 5 кілометрів бігти. Як схуднути? Знизьте рівень інсуліну, це зменшить апетит і тягу до їжі. Перейдіть на вузьковуглеводну дієту, 30-50 вуглеводів на день максимум. Уникайте цукру, борошна, хліба, макаронів, солодощів, прихованих цукрів. Хочете радикальних змін, спробуйте карнівор дієту: м'ясо, яйця, риба, сир і жодних рослинних продуктів. Додайте інтервальне голодування. Коли немає вуглеводів, голодувати легше. Достатньо один-два прийоми їжі на день. Часом можна голодувати добу і більше, і це не шкодить, а навпаки очищує. Плюси. Жир спалюється, тиск нормалізується, зменшується запалення, поліпшується самопочуття, минає депресія, з'являється енергія. Запам'ятайте, цукор краде вашу енергію та здоров'я. Якщо хочете змін, почніть з харчування. Саме воно ключ до стрункого тіла. І так можна схуднути, нічого не змінюючи, але дуже і дуже мало. А от із правильною дієтою результат гарантовано. 8 тижнів і 100% підтримка. Програма без цукру, і ви себе не впізнаєте в дзеркалі. Всім раджу, приєднуйтесь.